Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Ми продовжуємо з вами тему «Зачарувала все зима». Ми йдемо колядувати, господарів величати. Познайомимось з дуже цікавою поетесою Повх і її віршиком «Колядники». Спробуємо інсценізувати. Унікальною українською традицією є колядники. Усі 3 дні святкування супроводжуються співами колядок. Колядують під час застіль, коли йдуть один до одного в гості. Також діти ходять колядувати до сусідів і родичів, а за своєю пісню отримують гроші або солодощі.
Тук-тук-тук.
Хто там?
Це ми, зимові свята.
Узимку на Україну приходить ціла низка свят. А що вам потрібно?
Та от, хазяєчко, вирішили завітати до вас у гості і принести в подарунок гарний святковий настрій.
І багато вас там?
Та трохи є. Святого Миколая, Новий рік, Різдво і Водохреще. Шкода, не всі свята прийшли, та нас, зимових, багато.
Ну що ж, заходьте, от потішимось. Як відомо, зимові свята завжди супроводжують пісні.
Щедрим або багатим називався в українці вечір напередодні Нового року, 13 січня. У цей день готували багатий святковий стіл, а до кожної хати приходили щедрувальники.
Першим і найулюбленішим святом у новому році є Різдво, яке відзначають 7 січня.
Зоря сповістила світові про народження Сина Божого, Ісусика.
Саме тому на святвечір українці чекають першої зірки.
Зображення зорі в українському мистецтві зустрічається на вишивках та писанках. Художники часто змальовували Різдво, вертеп із маленьким Ісусом.
Розгляньте уважно, уважно всі картини, які з'являються на екрані.
Святкову вечерю української родини.
Колядників із зіркою. Колядники завжди ходять із восьмикутною зорею, яка своєю формою та красою нагадує всім людям про велике свято.
А для тих, у кого вертепні зірки виходять найкраще, у Львові на Різдво проводять конкурс на найкращу різдвяну зірку.
Друзі, розгляньте картину Івана Сколоздри і поміркуйте, яку назву можна їй дати. Які символи Різдва зображені на картині?
Яка музика могла б звучати на картині?
Зараз у нас буде читацька розминка, і ми прочитаємо з вами віршик, який написав Степан Жупанін. Ой, дзвенить щедрівочка, не вгаває, хай життя веселками розквітає. Я несу щедрівочку у будинки, сію, вію житечко із торбинки. Прочитайте, будь ласка, самостійно цей віршик. Для зручності натисніть на паузу. А зараз ми з вами починаємо слова, але при цьому будемо правильно ставити наголос. Колядка, колядник, святий, вечір, щедрівка, щедрувати, посівати, жито, пшениця, пашниця, по горах сміхнулась дідух різдвяний. Прочитайте ще раз два стовпчики. Я думаю, що всі звернули увагу на дуже цікаве слово. Це слово «дідух». Давайте заглянемо у словничок і дізнаємося, що позначає це слово.
Дідух – це різдвяний символ. Його ще називають коляда, колядник, сніп, українська різдвяна прикраса. Дідух – символ урожаю, добробуту, багатства, духовного життя українців, оберега роду. Традиція дідуха сягає до християнських часів. Сьогодні ми з вами познайомимося з письменницею, яку звуть Повх Лідія Петрівна. Це талановита українська дитяча поетеса, і ми з вами познайомимося з віршиком, який називається «Колядники». Якщо у тебе є підручник, скористайся їм, сторінка 68. Колядники. Іде коза із дзвінкою, дзінь-дзінь, дзінь-дзінь. Іде теля із зіркою, цінь-цінь, цінь-цінь. А білий кіт з торбинкою, торох-торох, спинилися від хатинкою та й колядують втрьох. А білий сніг, як казка, по горах і в дворі, і колядують в масках веселі школярі. Летить з гори на гірку, я в батька колядин. Всміхнулась срібна зірка з над синих полонин. Постав відео на паузу на початок віршика і прочитай його ще раз самостійно. Які почуття у тебе викликає цей вірш? За допомогою караоке спробуй заспівати, уяви себе колядником. Вчимося інсценізувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо Йдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаю тобі й твоїм друзям веселих новорічних і різдвяних свят. Рекомендую тобі прочитати ще раз вірш. Запитай у рідних, які колядки й щедрівки знають вони. Вивчи їх. З наступаючим! Дякую за урок. До нових зустрічей!